Привіт! Чи знали ви, що дерева – це не лише джерело кисню, а й справжні рекордсмени та загадкові створіння природи? Сьогодні розповім вам про п'ять цікавих фактів про ці дерева, які точно вас здивують. Факт один. Дерева спілкуються. Їх коріння утворює підземну мережу, через яку вони говорять одне з одним, і навіть передають поживні речовини слабким сусідам. Факт номер два. Найвищим деревом у світі є секвоя гіперіон. Її висота сто п'ятнадцять метрів. Це приблизно як тридцятивосьмиповерховий будинок. Факт номер три. У світі існує понад шістдесят тисяч видів дерев, і майже половина з них росте лише в тропіках. Факт номер чотири. Дерева можуть очищати повітря. За рік одна доросла липа здатна з'їсти понад двадцять кілограмів пилу та шкідливих речовин із атмосфери. Факт номер п'ять. Один гектар лісу виробляє достатньо кисню для ві-, життя вісімнадцяти людей. Так, дерева – це наші справжні рятівники. Дерева – це справжні дива природи, і кожна з них має свою унікальну історію. Якщо вам сподобалися ці факти, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії про природу. Напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше, або діліться своїми улюбленими історіями про дерева. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.